Знову неділя, знову Івано-Франківський авториночок. Знімаємо цікавенькі варіанти машини для вас. Сьогодні гарна така сонячна погода і дуже багато машин. То, думаю, буде цікаво подивитись, що тут. Авториночок сьогодні писали ви, що джипи вам не цікаві. Кажете, покажіть нормальні авто, тільки не кажете, які авто нормальні, на вашу думку. Буду показувати те, що мені цікаве. 9950, такий Kia Ceed. 16 рік випуску, 1,4 бензин, 195 тисяч кілометрів заявлений пробіг. Машинка з Чехії. Ось така резина стоїть. Ось. Машинка закрита, механіка, шестиступка, такий салон, мультикермо є, утримання в смузі руху, клімат-контроль, багата хороша комплектація. Є задні парктроніки. Це у нас універсал в біленькому кольорі, ось такий автомобіль. Кого цікавить, до речі, пишіть або дзвоніть по номеру телефону, можемо детально автомобіль перевірити і оглянути. Ось дивіться, ще такий стоїть свіжо пригнаний Ford Focus. 15 рік випуску, 9400 ціна, передній парктронік, навіть 360. 9400, 15 рік, 1,5 дизель, 224 тисячі. Є коробка механіка, шестиступка, старт-стоп, клімат-контроль, Bluetooth, круїз. Доволі хороша, приємна комплектація в цих фордах завжди. Вони переважно на хорошій зарядженій такій комплектації. Фаркоп. Парктроніки 360, камери немає. Універсал, великий багажник, об'ємний, хороший. От, є трошки косметичні нюанси по бамперу, але в цілому виглядає авто гарно, так цікаво. По резині тут у нас стоїть ось така резина зимова. Колеса у нас 17 радіусу.
Зараз будете казати, що наші ті універсали, давай нормальні машини. Ось вам трохи седанів буде. Passat. Америка. 11700, 14 рік, 201 тисяча кілометрів пробігу, 2 літра дизель. Такий світлий гарненький салончик. Електрорегулювання, пам'ять сидінь, автосвітло. Тобто є датчик світла, сенсор дощу, двохзонний клімат-контроль, автомат, запуск з кнопки, така мультимедіа, люк електричний, сидіння такі гарненькі зі шкіряними вставочками. Задній ряд, дивіться, теж багато місця має, просторий, підлокотничок є, гарна резина всесезонна, камера заднього виду також присутня в автомобілі. Ще ось така Astra K. 11950, 1,5 дизель, 21 рік випуску, 171 тисяча пробігу. По салону дивимось, механіка шестиступка, є круїз-контроль, є Bluetooth, є двохзонний клімат-контроль, датчик світла, сенсор дощу. Це у нас універсал. Дивіться, такий об'ємний просторий багажничок. Є задні парктроніки. Ось такий автомобіль. Також можемо його оглянути і перевірити. Ще цікавий такий варіант Гольф в Ерлайні. Передні, задні парктроніки. На таких дисках легкосплавних 17-х, електроскладання зеркал, автомат, електростоянкове гальмо, клімат, адаптивний круїз, Bluetooth, шкіряний салон, хетчбек, є фаркоп, парктроніки. Ось такий автомобільчик, 17 колеса. Кого цікавить, теж можемо оглянути, перевірити його. Виглядає, звісно, машина просто бомбезно. Дивіться, який ексклюзивний такий варіант.
Треба таке знайшов.
Volvo, 16 рік випуску, 2 літри бензин, авто на повному, так, авто на повному приводі, 212 тисяч кілометрів пробігу, 4 електросклопідіймачі, електрорегулювання сидінь з пам'яттю, шкіра, датчик світла, сенсор дощу, підігріви сидінь, клімат, люк.
16 рік, четвертий місяць.
Дуже цікава комплектація і на повному приводі мало таких автомобільчиків S60.
Дуже цікавий варіант. Рідко такі зустрічаються автомобілі. То кого цікавить, можемо перевірити. Зараз ще цінничок покажу вам. Ось такий автомобіль. Побачив і вже йду, думаю, обов'язково треба зняти, бо люди просили нормальні машини. Дивіться, яка Audi. На лінзі, на парктроніках. Що пишуть по ній? 2 літра дизель, 154 тисячі кілометрів. Заявлений пробіг, 20-й рік випуску, 21-й модельний, 28 500 євро. Ціна. Ось так вона виглядає ззаду. А6. Це який серйозний, солідний седан. Безключовий доступ, автомат, електростоянкове гальмо. Все як має бути. Мультимедіа, багато екранів. Бог екранів просить більше екранів. Знаєте, жарт такий. Ось це той випадок. Електроскладання дзеркал. Виглядає машинка дуже солідно. То такі машини теж є на авторинку Івано-Франківську. Ідемо далі, дивіться, ще червона така Opel Insignia. Ух, як цікаво вона виглядає в цьому кольорі. 17 800 доларів. 18 рік, 159 пробігу, 2 літра дизель, автомат. 17 800 ціна. Парктроніки, LED-оптика, електростоянкове гальмо, автомат, круїз, контроль адаптивний. Дуже цікавий такий салон, сидіння з такою боковою підтримкою, 17 колеса. Дуже цікавий автомобіль. Можемо його перевірити більш детально. І для контрасту, дивіться, Fiat Panda. Ось така машинка. 5400, 1,3 бензин, п'ятий рік випуску, 110 тисяч кілометрів. Є кондиціонер. Це вже серйозна заявка. Також авто пригнане з Європи. Ну, ось в такому салоні. Механіка, п'ятиступочка, електросклопідіймачі, кнопки склопідіймачів, до речі, бачите, біля куліси знаходяться, біля рычага перемикання передач.
Велика кнопка аварійки. Ось така машинка. Економні вони, прості такі, доволі витривалі. Тут такий варіантик також є в продажу. Просто цікаво, вони на контрасті виглядають. Червона інсігнія і така, чи то жовта, чи то салатнова якась панда. Не можу я все рівно без кросоверів обійтися. Audi Q3. Такий з невеличких кросоверів. На автоматі 18900 ціна, 16 рік, 147 тисяч пробігу. Дивіться. Кватро, повний привід, зимова резина, 17 колеса, безключовий доступ, автомат, електростоянкове гальмо, клімат є, круїз є. Задні парктроніки присутні також. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, пишіть. Будемо дивитись його більш детально, перевіряти, всю інформацію вам надаємо по пробігу, по стану кузова, діагностику ходової частини робимо. Тобто разовим оглядом можемо перевірити автомобіль і детально вам про нього розказати, що з ним і як.